В ніч на третє жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог масовано атакував Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучань рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла в депо Укрзалізниці. Також було пошкоджено дах та скління приватного житлового будинку. На жаль, постраждали двоє людей, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено п'ятдесят три ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот вісімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто дванадцять тисяч військовослужбовців.
Усі наші захисники та захисниці, сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. Мільйонів хоробрих, мільйонів українців, які родом з різних регіонів, але разом. Мільйонів, які не побоялись, мільйонів, які не зрадили, мільйонів, які мріють про завершення цієї війни і які діють, щоб мир настав швидше. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, і пам'ятаємо, якою ціною дається цей захист.
В ніч на двадцять восьме серпня ще на під'їзді до адреси попали під обстріл, там жінку відкачують, знов приліт шахеда, попадали. Пішли в розвідку, жінка кличе на допомогу. Добратися до неї було е, важко, все, все горіло, все диміло. У нас була тільки одна ідея, як її деблокувати. Взяли необхідний інструмент, вона знаходилася за перестінком. І в якийсь момент вона перестала подавати ознаки життя. Вибили такий отвір, достатній для того, щоб достати людину. І затягнули її до нашої люльки і передали бригаді медичної допомоги. Ми запитували у докторів, що да, каже, що жива.
Починаємо працювати. І в якийсь момент під час хвилини тиші і виявили хлопця. Визначили місце, де він саме був. Камінчик по камінчику ми його так зробили, цей отвір, для того, щоб добратися до нього. Ми розуміли, що чим швидше ми його спасемо, тим більша ймовірність навіть врятувати кінцівки. Кажу до хлопців, пора робити крапельницю, тому що я не знаю, як довго він тут буде. Хлопці говорять, ти повинен нам допомогти. Чим швидше ми тебе витягнемо, тим краще. І він оце попри біль, він виштовхнув себе вперед. Помалесеньку ми його витягнули.
На Житомирщині рятувальники відкрили меморіальну дошку на честь свого колеги Володимира Бондарчука.
Не випадково саме в цей день, в День захисника України, ми з вами відкриваємо пам'ятну дошку нашому герою, який загинув під час виконання службових обов'язків, під час боротьби з вогнем. Саме такі герої прославляють нашу професію, професію вогнеборця протягом багатьох століть. Я маю надію і прошу вас, колектив підрозділу, передати наступним поколінням пам'ять, славу про нашого героя, е, пояснити, щоб і наступні покоління також передавали через покоління славу нашого героя.
Вдові Володимира Бондарчука Ірині під час заходу було вручено орден за мужність третього ступеня, яким нагородили її чоловіка посмертно.
Указом Президента України номер триста п'ятдесят один про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Бондарчука Володимира Івановича посмертно.
Також цього дня рятувальники відкрили ще три пам'ятні дошки на честь своїх колег Дмитра Краснощокова, Олексія Сича та Сергія Корінного, які загинули під час виконання свого обов'язку, рятуючи інших.
Мене звати Ганна, мені двадцять п'ять років. Про свою мотивацію піти в армію я можу пояснити таким чином. Я відштовхувалась від зворотнього. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, для мене було дивним, дещо навіть абсурдним, але я кажу суто про себе, суто про свій погляд. Залишатися в цивільному житті і робити вигляд, ніби війни немає. Чомусь варіант якось поєднувати цивільне життя і там допомогу військовим мене теж не влаштовував. Це був дійсно поклик серця, не знаю, голос інтуїції, але я вже тоді знала, що рано чи пізно я опинюся в Збройних силах. У мене була спроба вступити до лав Збройних сил у двадцять другому році, вона була невдалою. Я думаю, що я дійсно була не готова ні фізично, ні морально. У двадцять четвертому році я тренувалася, по-перше, ці два роки, і в двадцять четвертому зробила наступну спробу, до речі, завдяки рекрутингу бригади через Work точка ю а. Я подала заявку, зі мною зв'язалися, і ми продовжили комунікацію. Подавала я заявку саме на бойового медика, інші посади я не розглядала, ну а мотивувало просто бажання бути в мирі зі своєю совістю. Я поясню це так.
Ти став на щось? Прилетіло?
Ні, прилетіло.
Практикувала як медик я не так багато, у мене були пару бойових виїздів в рамках роти, і також я практикувала на бригадному стабпункті з тією метою, елементарно, щоб знати, про що я говорю, коли я викладаю тактичну медицину. Тобто там, де також долучалася до допомоги нашим прекрасним бригадним медикам, але сказати, що я самостійно врятувала чиє життя, я не скажу. Хоча історії дійсно у хлопців після бойових, коли вони мені переповідають, як вони там одне одному надавали допомогу, да, дійсно історії є дуже захопливі, які там мою самооцінку як викладача тішать. <laughs> От, але ось, ну, таким опосередкованим чином.
Фома, Фома сорок третьому, прийом. Мені, мені треба якось нормальне прикриття, нормальне прикриття. Наскільки це можливо, як прийняв? Двоє виходимо зараз. Два їх. Вот, ви берете, ми двоє виходимо, давай.
Я за, за ним якраз двоє вийшло.
Вийшло?
Встиг покласти.
Хто ззаді кого?
Ззаді тих дебілів.
Встиг покласти? Реально красава. Мужик.
Ці там чотирнадцять місяців в армії я була медиком роти, і здебільшого моя робота полягала у викладанні тактичної медицини на полігоні і, звісно, в організаційній частині, тобто це комплектування аптечок, це замовлення дійсно якісних засобів, перевірка їх, ну і перевірка того, чи боєць відповідально все з собою взяв на позицію, що може врятувати йому життя. Я будь-якій людині, взагалі будь-якій, цивільному, військовому, можу порадити одну важливу річ. Як би не було боляче і страшно, треба бути чесним з собою. Треба собі говорити правду. Я впевнена, що кожна цивільна людина, навіть найбільш відвернена від там здорового інформаційного простору, десь е, на підсвідомому рівні вона прекрасно розуміє ситуацію. Як би вона не казала, що це гра політиків, чи все куплено і так далі. Вона прекрасно розуміє життєву необхідність, е, просто елементарно для нашого народу, е, брати участь у цій війні, давати відсіч. Кожна людина це розуміє. І я бажаю кожному до кінця в собі це визнати і нарешті почати уже підготовку до того, що може статися і що вже стається. Просто моя особиста історія. У мене моя перша відпустка була там в листопаді двадцять четвертого року. Я тільки виїхала зі свого першого та й другого бойового виїзду. А, ну, дійсно, там були бойові умови, але за рахунок того, що ми знаходилися в підвалі, може за рахунок того, що мене там оточували прекрасні, сміливі люди, чесно, мені було там не так страшно, як в готелі в Києві, коли летіли шахеди. Ну, тобто для мене чомусь оцей летящий шахед – це більш драматична ситуація, і я встигаю більше собі нафантазувати того, що може статися, і як мені собі самі треба буде щас надавати допомогу, чи там в сусідній квартирі надавати допомогу. Е, тому, ну, по-перше, сама ситуація, яка навіть зараз відбувається в цивільному житті, ці регулярні обстріли і так далі, люди, е, ну, ви маєте знати, як зупинити кровотечу. Це елементарні речі, їх потрібно знати. Е, що в цьому може допомогти? Е, будь-який курс тактичної медицини. Не треба обирати собі найдорожчий, але е, оберіть собі якийсь курс, можливо, і безкоштовний, можливо, у вас роботодавець пропонує ці курси. Але сходіть на них, ви будете знати вже елементарні речі. Або хоча б відкрийте, введіть на Ютубі Марч і подивіться, про що це. Я була з тих людей, які до останнього дня, точніше ночі, ранку, <laughs> казали, що це все нісенітниця, цього бути не може. Це все нагнітання, медіа, чиїсь гроші за ось цей, те, що несеться в інфопросторі.
Але коли я прокинулась від вибуху, я була в Києві, на Харківській жила тоді, в своїй кімнатці, прокинулась від вибуху, у мене не було думки, що ой, а може десь на заводі вибухнуло щось, ой, а може це навчання. Я одразу зрозуміла, що це війна, і в мене був страх <laughs> спочатку визирнути у вікно, тому що я не знала, який мій порядок дій, якщо я зараз побачу стовп вогню перед собою. Але доволі швидко ми з сусідами це прийняли, адаптувалися, почали думати укриття, не укриття, речі збирати, не збирати, куди переїжджати. І все, новини, ти в цьому потоці. І жодного разу мені не здалося, що це якийсь сон. Я зрозуміла, що це реальність, з якою треба мати справу. І потім з часом я усвідомила, що, можливо, я завжди передчувала, що я буду проживати в цю епоху, я буду проживати саме таку історію. Звісно, моя мрія – це перемога, але точно не в банальному сенсі, в якому, можливо, її очікує більшість. Для мене перемога – це усвідомлення, знову ж таки, чистоти власного сумління. Те, що ти зробив абсолютно все, що ти міг зробити, і тобі перед собою не соромно, тобі перед іншими не соромно. І ось цим чистим сумлінням, я сподіваюся, що в мирних умовах вже можна жити для себе повністю, будувати родину. Це дійсно одна з моїх великих мрій, як би не було. Але я її відкладаю. <laughs> От. А в принципі, такі прості речі, які, про які, я думаю, мріє кожен. Це свої люди поруч, люди, з якими комфортно, яких можна любити, хочеться любити і які люблять тебе. Я вважаю, це найголовніше в житті.
Це все був чай. Був масований обстріл в місті Дніпро, комбінований ракетно-дроновий. І, на жаль, так сталося, що один із дронів трапив в наше виробництво. Коли о п'ятій ранку ми з колегами сюди приїхали, щоб подивитися, що ж все-таки в нас сталося, то ми побачили великий такий димлячий факел. Загалом близько ста тонн чаю в нас було заготовлено до сезону. І, як виявилось, немає в нас більше нічого, крім команди. Це, мабуть, найголовне, що жодна людина не постраждала. Плани по розширенню настільки були такими швидкісними, і ми паралельно закупали багато обладнання для різних типів продукції, фасування. Дуже шкода.
Ми подалися на грант на відновлення виробничих приміщень. Взагалі, взагалом, там все, все згоріло повністю. Я отримувала підтримку з першого дня, що є такий грант, що потрібно, там прям по пунктам прописано на по статтях закону, що потрібно зібрати, які потрібні документи. Всі станки будуть купуватися у українських постачальників. Вони їх виробляють, що вони вже є в наявності, і це точно будуть всі станки нові.
Працівники Державного бюро розслідувань встановили, що однією з організаторів протиправного переоформлення права власності на вісім об'єктів нерухомості Харківського банку, який перебував у стані ліквідації, була колишня виконуюча обов'язки голови правління цієї установи. Для реалізації незаконної оборудки вона залучила афільовану до власника банку юридичну особу. Представником цієї компанії виступила інша службова особа банку, яка діяла під її керівництвом. Нагадаємо, що у березні дві тисячі двадцять третього року Д Б Р викрило протиправне переоформлення нерухомості комерційного банку на загальну суму близько трьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Схема здійснювалася через українську компанію, підконтрольну власнику банку, а також дві іноземні структури, на які рішенням ер ен бе о було накладено національні санкції. Розслідування бюро встановило, що ці компанії мають зв'язки з відомим російським букмекером та іншими суб'єктами, діяльність яких становила загрозу національній безпеці України. У результаті власниками нерухомості стали іноземні компанії, фактичними бенефіціарами яких є громадяни держави-агресора. Колишній топ-менеджерці банку та її підлеглій повідомлено про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
У Житомирі першого жовтня до Дня захисників і захисниць України Пластовий молодіжний центр втретє організував історичний квест для школярів міста.
Традиційно пластовий молодіжний центр приурочує квест до Дня захисників та захисниць України. Це квест про Житомир, про сучасних героїв, про героїв вже які в історії, про трішечки історичні факти, які стосуються нашого міста. Тому сьогодні нашим учасникам буде цікаво в плані історичному, в плані пізнавальному. І це так само гарна нагода познайомитись з громадською організацією «Пласт», яка кожного року ініціює цей квест.
За словами організаторів, тривалість квесту близько двох годин, протягом яких команди повинні були виконувати інтерактивні завдання.
Квест інтерактивний, тобто учасники зі шкіл або громадських організацій діляться по командах, мають обмежені дві години і мають інтерактивну мапу. На мапі у них позначені точки. Вони прибігають, мають кю ар-код, і вже по кю ар-коду є різні запитання щодо історії, козацтва, культури і так далі. І вже проходячи квест, там вони Отримують кількість балів, в кінці обираємо переможців. Важливість проведення цієї події, щоб молодь, діти пам'ятали, заради чого наші військові зараз воюють, щоб розуміли ціну наших мирних буднів наразі, коли не літають шахеди, дрони і так далі.
Цього року на квест зареєструвалося двадцять вісім команд. Це понад сто сорок учасників двох вікових категорій – дванадцяти-чотирнадцяти та чотирнадцяти-шістнадцяти років.
Просто хочемо класно провести час, долучитися до такого класного, класної змоги. Так само на якісь питання, можливо, відповісти по Житомирщині і пізнати щось нове.
Мені стало цікаво, я кожен рік приймаю участь в цьому квесті. Ну, цікаво бігати, збирати точки, бігати по Житомиру самому. Я очікую гарних вражень, що ми переможемо, звичайно. Та, може, знайдемо друзів, які нових.
Буде цікаво, як на День захисників, я думаю, будуть різні перев'язки, бандажі, за, за зупинка крові та інше. Це дуже важливо, особливо під час війни, тому що то падають шахеди, якісь кульки розкидують заміновані, буває навіть поранення десь в Житомирі появляється і треба якось зупинити кров.
Під час квесту школярі мали можливість відпрацювати і практичні навички. Для цього діяли три локації, організовані Пластом спільно з силами спеціальних операцій Збройних сил України.
Це необхідні місця. Перше – це тактична медицина, мінна безпека і безпосередньо озброєння, там, де ми будемо дітям розповідати, пояснювати, розказувати, для чого воно, що це воно, як повинно діяти. Наприклад, якщо ви побачили якісь вибухові речовини, міни і так далі. Тобто ви повинні негайно доповісти старшому, безпосередньо позвонити в певні органи, які будуть цим питанням займатися. Тобто це, в першу чергу, їхня безпека таким чином.
Переможцям квесту організатори підготували подарунки. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю третього жовтня максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі плюс чотири, вологість повітря сімдесят два відсотки, вітер північно-східний з швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.